Понад десять років один з підрозділів Національної гвардії України дислокується на території нашої громади. Особовий склад брав участь у звільненні багатьох населених пунктів на Сході ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З першого дня повномасштабного вторгнення військовослужбовці підрозділу виконували ударні, снайперські, розвідувально-пошукові завдання на Луганському та Донецькому напрямках. Неодноразово відзначалися нагородами різних рівнів.
З наступом повномасштабним ми перші, хто стали на захист нашої держави, починаючи з Луганського та Донецького напрямку. За час нашої ротації, яка продовжується протягом року, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, п'ятдесят військовослужбовців були заохочені різними державними нагородами. тридцять п'ять військовослужбовців нагороджені державними нагородами, двадцять заохочені відомчими нагородами. Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони. Є і досить негативна статистика, але вона є. двадцять дев'ять військовослужбовців були поранені. Серед них, на жаль, три військовослужбовця загинули. Кращі з нас.
Олександрійська громада постійно підтримує підрозділ у питаннях покращення матеріальної бази для спецпідготовки. В рамках шефства над підрозділом ен ге у начальниця Олександрійської районної військової адміністрації та міський голова ознайомилися з підготовкою до виконання завдань за призначенням в зоні бойових дій та зустрілися з командиром підрозділу.
Гвардійці перші, хто поряд із Збройними силами України стали на захист нашої держави, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, починаючи з повномасштабного вторгнення ворога на терени України, саме гвардійці перші, хто стали на захист Києва, Суми, Чернігів, Харків, Донецький напрямок, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя. Над можливостями, над силою, наскільки я знаю, своєю майстерністю ви зробили максимально все, і ваші побратими, задля того, щоб очистити північ нашої держави від нечисті, для того, щоб очистити південь від нечисті. Сьогодні дуже важ-, важкі йдуть бої і важ-, важка ситуація на Луганщині, на Донеччині, на Запоріжжі.
Ми все це дивимося із новин, ви знаєте все це на практиці.
Де б ви не народилися, в Олександрії, Києві, Дніпрі, Чернігові, ви для нас, для олександрійців, наші рідні захисники, яким ми віримо, на яких сподіваємося і знаємо, що ви захистите Україну і захистите місто Олександрію. Підтримка Олександрії завжди буде максимальною для того, щоб ви максимально ефективно зробили свою важку чоловічу роботу і захистили нашу землю від нечисті. У вас попереду важка робота. Я від всіх олександрійців хочу побажати вам, щоб ви були твердими, щоб ви були впевненими в собі, щоб ви пам'ятали про те, що ви нам потрібні.
Підтримує підрозділ і Приютівська громада.
Наряду із Олександрією Приютівська громада також піклується, вболіває, хвилюється за вашу долю, за те, щоб ви ефективно могли виконувати поставлені завдання. Наша співпраця вже давня. Я впевнений, ви це відчуваєте. Ми намагаємось будь-яким чином покращувати як ваше матеріальне положення, так і надавати максимальну допомогу для більш ефективних проведень навчань на території Приютівської громади.
Перед відправкою у зону бойових дій бійці пройшли курс інтенсивної підготовки та готові до виконання поставлених завдань.
Ми повернулися з зони бойових дій для проведення злагодження, е, доукомплектування підрозділу, то що, ну, всі прекрасно розуміють, що під час виконання бойових завдань у нас в підрозділі також були ранені, також були, ну, хлопці, які загинули. Е, і, ну, підрозділу по-любому потрібно вийти із зони бойових дій для того, щоб трошки пере, пере, так сказати, перехватити свіжого воздуху, відпочити, набратися сил, для того, щоб ми могли спокійно їхати наступний раз в зону проведення бойових дій і виконувати завдання за призначенням, які будуть нам поставлені нашим вищим командуванням. Е, За даний час, поки ми перебували тут, е, ми проводили злагодження з другими підрозділами. Е, Також е, наші хлопці виступали в ролі інструкторів для е, проведення занять там із, е, ш- ну, з школярами, студентами, з цивільним населенням, військово-патріотичне виховання і так далі.
Зустріч завершилась врученням командиру підрозділу прапорів України та Олександрії, які супроводжуватимуть військових підрозділу на бойових завданнях.